Українська народна казка "Лисичка та журавель". Жили були собі лисичка та журавель. Стали вони сусідами та якось подружилися. Вирішила лисичка пригостити журавля та й пішла його до себе в гості запросити. Вітаю вас, сусіде, приходь, дорогенький, до мене. Ось я тебе як пригощу, накормлю, зготую, як для себе. Зібрався журавель на званну вечерю, а лисичка тим часом приготувала кашу та й шкварками заправила, розмазала по тарільці, подала до столу та й промовляє. Їжте, сусіде мой голубчику, сама все готувала, ще й до столу не сідала, дорогого гостя чекала. Журавель клюв-клюв дзьобом, стукав, стукав, нічого не може вхопити. А лисичка в цей час лись, лись кашку, та й сама все з'їла. А як каша була з'їдена, то лисичка й говорить: Не сердься, любий сусіде, більше немає чим тебе пригостити. Дякую, голубонька, та й на тому, відповідає журавель. Приходь тепер до мене в гості. Другого дня приходить лисичка до журавля. А журавель зготував картоплю, бурячок, капусточку, м'яско, порубав усе на маленькі шматочки, склав у глечик з високим горлом та й запік у печі. Поставив на стіл та й каже: Пригощайся, люба сусідонька, не соромся, голубонько. Лисичка коло того глечика крутиться, віртиться, і так понюхає, і так облизнеться, а пуття ніякого немає. Не лізе голова у глечик. А журавель між тим дзьобом собі потихесеньку клюв-клюв, доки все не з'їв. Не сердься, сусідонька, більш немає чим тебе ласувати.
Ох, як розізлилася лисичка. Думала вона наїстися на цілий тиждень, а додому пішла голодна, тільки більше ще й зголодніла. Ось з тих самих часів не дружать між собою лисичка та журавель. Ось і казочці кінець. Хто дивився, молодець. До побачення, малята!